Всім доброго дня. Молода команда, якщо не принесе нам води, ми помремо. Це вже надпила. Це, це її задача. Вона е, вранці, ну там чи днем, набирає воду в пляшечки. Це її робота.
В основному я хочу, щоб не забути. А так, те, що зроблено буде, то його вже ж не будеш робити.
Бо сьогодні Саня встав.
От поэтому все. Доця, яка красива твоя робота. Оцей цвіток. Боже, який він красивий.
Да, дуже красиво.
І ти скажи, що немає отого листя в сторону, росте як нібито.
А мені як Саша, е, господи, мені Віталік як подарував, то тут листя, квітку листя було отаке, як пальма.
Да?
Воно на все вікно отак стояло. Зараз ми дуже гарно.
А, бача, тепер.
Бач, мама й помітила, де як гарно.
А тепер уже, бачиш, немає.
Ну, а ну покажи, куди ж ти ставиш цю воду.
Ти. Я ставляю це одне ж тобі на стіл. О. Я сьогодні попутала бутилки. Я тобі <clears throat> поставити цю чи цю тобі.
Мені без різниці.
Я тобі жирну поставлю.
<laughs> Хорошо, жирно і жирно.
А цю поставлю Саші. От тепер я знатиму. А я сьогодні чи пилососити, чи не пилососити.
Зачем? Успокойся, ма.
Та з- завтра.
Та ми пилісосимо і так кожен день. Я щас, я щас в очках подивлюся.
Кожен день пилососити. Ну так у нас же ж е, Дуся.
Ні, трошечки. Ні, ні, трошечки, нехай, може в, в обід, да.
Хай.
Не треба нічого.
О, все. І тепер я ложу сюди Сашуні. Фантики я ваші пособирала ось в карман.
Ой, ну ти цього не кажи, це тільки Саша фантики їв, я не їла, в мене ж не було.
Дивись. Ай, ой-ой-ой, Вані, у Саші було.
<laughs> У мене не було, не позорь мене, мене не було.
Ні, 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 доця, це все ви підожди.
Оце все моє.
Ще, по- ще провірю карман. Пустий, можеш провірити в карман у мене.
І в мене пусті кармани.
Значить, дивися, ні, це ж ось, дивися, це вже.
А ні, ось.
Підожди, підожди, підожди.
Це не моє, це Сашко все наїв.
Ні, підожди, не надо, не надо. На. Як винуват Саша, то винуват, а не, а не ма- не надо.
<laughs> Це не я.
От дивися скільки. Оце був даже.
Оце все моє.
Ні, ні, дві штуки на столі стояло у Саші, у Саші.
Отам. Ага.
І одна униз упала.
Дві. Хорошо, а ну давай, а ну, а ну я провірю, я знаю, скільки я з'їла.
Оце три. Три.
А ну давай провіримо, скільки мої. Так, е, щас, секундочку, дві такі, дві, чотири.
Так, ти з'їла дві, с- два партії, дві партії. Ти їла ось, ти їла ось оці, що я люблю.
Правильно, дві.
Ну, а я їх ще і чотири.
А я думала, тільки дві з'їла й дві ці, а я чотири сожрала.
Ага, чотири, ось що.
Ай-яй-яй.
Ось так. Чотири тих ти красавців і два цих з'їла.
Два помню, ті не помню.
О, отак.
<laughs> От тобі, пожалуйста. Так ви ж бачите, що вже все. Пусто, дубль пусто.
Уже, уже треба думати за, за, по- за поповнення.
За поповнення. Як нема, так таке.
Да. Та ти її як наповниш, так там, ну я, бачиш,
Ти вже ці конфети не їси, ти ж раніше любила.
я нічого, але я просто бачиш, же, що я раніше.
Вона оці кругленькі любила, зараз не їсть.
Любила конфети.
А Дуськи даю маленький кусочок, це і не хоче конфети.
У цієї не хоче тонкої, чи?
М-м. Не хоче, вона хоче тільки ото таке півник, як білочка, вона, і шоколад вона любить. А цієї ж... А може просто, знаєш, не хоче так.
Ага. Ага, ага.
Яка це що та. Короче, тут не утаїш нічого, ти розумієш?
Так, я сама поправлю по-своєму.
Все, хорошо, хорошо. А ось дивіться, за новоріччя, я шуткую, що за новоріччя. Це молода команда. Як працює, так і воду п'є. Ви бачите, пляшка ж була повна. Все, вже вон там трішечки на, на цьому.
Ми нальєм.
Ага, і бабушка каже, для апетиту нехай. А я кажу, як немає апетиту, то вставайте за столу. Та і все, для апетиту.
Ой, мамочки, які діти гарні показували по телевізору.
Держи, держи, бо там цвіток, щоб не розтрусилося. А ти як оце розвернула цей цвіток? Чи ти просто покрути?
Нічого не вер... я його й не поверну доця. Ото так він як стояв, опа.
Да? Бачиш, він в цьому году в нас не, не, бо- не боліє зимою. Ти бачиш? А то ж він, як обично, так боліє.
Так, зато цей заболів страшне як.
Ну нічого, ма, той, той з глаз поганий подивився.
Дочечка, а надо, надо ще.
На ще.
Та я її потрушу, навірно.
Кого?
Оцей цвіток, він.
Ой, а цей сухий, мені треба його полить.
Ото. Я полю сама. У мене там, слухай, у мене там е, все вже помито, склажено, все на кухні.
Все сама. На кухні. Я зараз буду йти. У нас же є капуста свіжа чи нема?
Я піду. Хто?
Капуста.
Капуцина ціла.
Я хочу зробити такі, як котлетки. Ой, це теж масу.
То я Кеня казала, голубці робила сьогодні.
Ні, я голубці не буду, а зроблю такі, як котлетки е, капустні.
Оті?
Отбивні з капусти.
Ага.
Отбивні з капусти, щось мені таке захотілося. Капусту проварю. Так, на ось тобі робота, набирай води.
Ага.
А ти дивишся телевізор чи ні? Ну, сідай, дивись.
Ні, я не знаю чого.
Ну, він робив вже, по ці ж наші дивилися.
Чого? Ну, я виключу.
Ти виключаєш?
Надо, конечно, доця, надо економити.
Телевізор бере зовсім мало, мам. Ми вже такі економні, що навіть і, і лампочки не включаємо.
Нічого. Все, все, Алочка, все помалу, помалу, а воно збирається набагато.
А ви бачили, як от не бачила, я вам покажу. Ось, це ж мама як в госпіталі була, я там свиснула маленький. Дивіться, які цвіточки он цвітуть, бачите? Як він попер. Це я бризкала удобренням.
Прямо чи і той, і другий, Алла.
Да, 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 і той, і той попер. Я їх кручу.
А вони як дерево ростуть.
Вони отака буде палка висока, наверху то буде йти, йти, йти отак. Ну, воно не дуже гарне в растінні, воно підніметься вище, тут буде голе там. Ну нічого, все одно, дивіться. Бачите, цей, цей так не цвіте. Такі сині ці.
Не цвіте, це, навірно, він.
Ні, ну, ма, він же з, він же з одного горшка був.
Їх треба разом поставити.
Ні, він не може бути разне.
Ага, ага, ага.
Ну цей, звісно, боже, яка краса. Я його не буду трогати, що він.
А він уже сухий, треба теж його полить, ма.
Ага, я поналиваю і пташечки, і тут пташечка.
Боже, який він гарний. Я його зараз подвину сюди, поміняю все.
А тут теж сухе, Алла.
Сухе?
Це я жив, слава Богу.
Ні, він там мокрий, мам.
Мох. Ну я, Алла, я наси, налю цю і хватаю.
А він не був живий, просто він же ж. Наливай, наливай, наливай.
А що це таке? Я от, що це таке? Листочок.
Листок сухий. А оці ось нещасні, ну цей мокрий, бачите? А цей ось понапускав, це той, що мама від Юліановича приносила. Бачиш, він дітей пона, понамножував. Ні, не Юліанович, <laughs> цвіток. Бачиш, це ж треба розсаджувати. А цвіту немає. І цей не хоче цвісти. Ох-хо-хо-хо. Так що отак, у нас в домі все під контролем. Хотіла збрехати, що то конфети Саша їв, а вона, бач, ні. А вона ні.
Ні, а чого вона, Саша? Як Саша чим винувата?
Та я шуткую.
Качено, а ні.
Я шуткую.
Чесно, то чесно.
Чесно, то чесно. А молода команда, <laughs> більш молода, сама молода, ви бачите, що робить. А більш молода колоте, зараз буде знову ж підвал. Кожен день по два відеречка, бо там дуже важко.
Ні, то директор генеральний.
А, директор генеральний, все. Тут одні директора нема куди навіть плюнуть.
Да. То, то директор. Да. І я, і я завжди хочу, щоб він сказав не так, що, ну, щоб він більше зі мною розговарював.
Бачите, не так я заслала. Та він і так мало розговарює, а то що з тобою він буде більше. Сказав добрий ранок і слава Богу. Що ж, що ж вам обсуждати? Ні, коли він за столом сидить вечеряє, що ви стоїте, що він випивав по п'ятдесят грам, він, він багато розговарює чого.
Він.
Розказує багато.
От.
Отак надо, ясно? Отак. Я неправильно зробила.
А ну, неправильно, бачиш як?
Ось бачите, як надо?
Надо оцим, оцим надо сюди.
Неправильно, отак. А яка різниця?
А воно тоді надувається і отут от є такі нерівні.
Все, я зрозуміла.
Бачиш?
Угу.
О. І оце вона прийде, ноги помиємо.
Тут все замічено.
Давай, доця, помиємо так, як я тобі предлагала. Ми не пробували.
Лить.
У, кра... у красну ту е, я возьму води теплої, теплої.
Ну і що?
І я буду лити, а ти будеш ножку держати. І воно,
Так короче, що так усунуть туди, да і все.
Алла, там то я буду лити і пісок на, на ето. А так ми о, попробуємо.
Ну, давай так ще. А ми можемо з цієї леєчки мити даже.
А?
З леєчки можемо мити. З леєчки.
Та лейку довго, а теж так легко набрати і легко воно в руках.
Да? Хорошо, я не проти.
О, і ось попробуємо, як сьогодні оце заводитимемо. Давай, давай ось так попробуємо удвох.
Вона задні дає митися, а передні вона теряє равновесие, навіть.
Ти ж бачиш, вона, так вона ж, во-первых, веде себе не так, як положено. Ми її насилуємо.
Так я їй сьогодні сказала, що підеш зараз погулять, якщо будеш мити ноги. Ну вона сказала, що дай, пішла, ну подивимося.
Да, ну от прийду я зі своєю лікою з водою, а й тряпка, тряпка готова, красна отут я вже наготовила. І ми,
Та вона в хату може забігти швидко, на порозі помить.
а ми сходу ж ти ж, я полила на ногу, і ти сходу ти їй тряпку чик-чик-чик-чик.
Та понятно це все.
І буде хорошо.
Короче,
У прихож, у там. Де.
хорошо.
І я витру, і все. І ми будемо.
Отак. Так що, отак і живемо. Йшла, хотіла показати вам оце чудо-юдо вже. Бачите, яке? Ні, це вологе. Сань, то ти? Не пускай, хай побігай ще трошки. А це сухе треба. Ось щось він так хворіє, так він слабо йде. Зовсім слабо, але підніметься, нічого. Вона зараз буде вже, Саша зайде в хату, в підвал залізе, вона вже буде проситися в хату. Тут, тут, та ні, ні, тут бригада ух.
Зайде.
І ах. А ну, зараз цікаво.
Так, зараз я піду, наберу води і
Бігай, бігай. Гуляй, ще п'ять хвилин, потім будемо мити ноги. Бабушка розказала ті, технологію миття твоїх ног. Вчора трошки морозець був, то хорошо, а сьогодні грязь. Бігай, гуляй. Давай, розминайся, а то залежишся, скажуть, жирна. Хоча хто сказав, ну, якийсь дурачок. Ой, собака приїхала така ту- е, повненька, а сейчас така худая, похудала. Люди добрые. Ну, пишіть уже, так хоч знайте, що пишіть. Просто придурки. Так, давай, охраняй дом. Чужой. Где чужой? А ну давай чужой. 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 Где чужой? А ну ищи, ищи, чужой, чужой. Дружбани. Отак і дні проходять. Саші, ну, вона сходила там в туалет, покакала. Саша каже, я не бачу. Вашка каже, я найду, я найду, похожу і найду.